Коли виросту, піду до школи.
А я. А там, а там цукерки дають в школі.
В школі буду вчити.
На голову не, не пече, бо тут
Сьогодні, тринадцятого квітня, українці святкують Вербну неділю. У цей день люди дотримуються певних звичаїв і заборон, щоб не накликати негараздів. З Вербної неділі починається останній тиждень Великого посту, що передує Великодню.
Христос не сподівався на таку гостинність, на такий прийом, що його так ввічливо сьогодні будуть вітати люди перед Єрусалимом. Е, як бачимо, в нашому житті нічого просто так не буває. Що церква нас вчить все, що робимо доброго, обертається нам добром. Тому, напевно, за ті добрі вчинки, які Христос зробив у своєму житті, де Він лікував, навчав, оздоровляв людям, сьогодні люди прийшли йому віддячити. Прийшли, щоб привітати його як царя слави. Особливо його вітали маленькі діти. Так само, дорогі в Христі, і ми сьогодні зібралися тут у святому храмі, щоб привітати Христа. Так само ми принесли з собою, правда, вілки, гілки верби. Трошки, знаєте, є в нашому народі багато тих всяких різних традицій, де ми собі то дуже беремо до голови, знаєте, бо хтось каже, свяченою вербою треба перший раз корову вигнати, то добре паслася, хтось каже, треба свячену вербу з'їсти, ще хтось щось каже, правда, тих прикмет є дуже багато. Ну, то є такі людські прикмети, хай вони собі будуть, але то не є головне. Головне є те, що ми сьогодні прийшли до храму для того, щоб як ті єврейські діти привітати Христа, подякувати йому також за його ласки, за його щедрість і його добро. Бо хоч живемо на землі і кажемо зараз, що все є зле, то направду чисто воно все зле не є. Все ж таки живемо, працюємо, даємо собі раду, чимось радуємося, отаке є наше людське життя. І тому також є за що подякувати Богу і Христу в цьому житті. Повітаємо Христа і співаємо йому також слава на висотах Богу, на землі мир, в людях благовоління.
Справедливого Ноя показав через оливку, прообраз церкви через голубку, оливнім дзьобі заснував прихід Пресвятої Діви, цей прообраз здійснили юнаки юдейські, зустріли тебе з окликами, пальмовими гілками, благаючи тобі славу, славу вишній Богу, благослови Господнє. Отож ти, Господи Ісусе Христе, Боже наш, благослови зустрічний народ з вітками. Благослови освяти наші вітки, щоб усі, що їх приймають, прийняли з ними захорону для душі тіла. Нехай стануть благословенними. Бо ти є Бог, наш, тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється, освячується вітки ці окроплення свяченої води. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Ти посвятив її, так?
Так.
І що будеш робити з нею? Будеш ус...
Куди ти?
крутити будеш, так? Молодець, молодець, гарна пасіка. Що будеш з нею робити, з тою пасічкою? Будеш окроплювати все добре, так? Так, дуже гарно, молодець. Які гарні. Ти сам то робив? Ти сам то робив, та, молодець. А ти така, о, яка гарна така, дивися, що ти сама все робила, так?
Ні.
Пробувала, мама робила, допомагала.
Бабуся робила.
Бабуся, у бабуся то ще краще, молодець.
Ти, у той дівчинки ще.
Зараз, зараз, дівчинки.
Ой, баб.
Ой, яка дівчинка, чекай, чекай, чекай. О, яка гарна. Хто тут такі такі робив таке гарне?
Мама.
Мама? Молодець, мама гарна. Ти пробуєш вчитися мами, правда, як гарно робити? Будеш наступний раз сама робити, правда? Молодець, дуже гарно. Святами тебе. Нехай щастить. Дякую. Святами, мамочка.
Дякую. Так, вас теж святом.
Дякую. Дякую, дай Боже, що все. Боже, наступний рік миру дочекалися. Так є.
Святами, святами всіх вас.
Приїздом.
Дякую, дякую.
Хто ті б'є, батька б'є, віднині за тиждень буде Великдень.
О, отак, так мені і треба. Все, стала свята, тепер вже все добре.
Все.
Муа. Освятили баськи, вербу, лозу, усюди в різних околицях нашої чудової України ми маємо різноманітні назви. І тим ми, українці, є унікальні. І ми обов'язково будемо. Ми неодмінно будемо. Усім добра.